Друзі, з вами Тетяна, я в Калгарі, Канада. Ось такий сонячний день. Хочу показати деякі кадри, і ми з вами підемо в дешевий магазин, де все можна купити на перші пори. Сьогодні дуже тепло, 14 градусів. Он там чоловік навіть зовсім роздітий. Ось ми дійшли до доларами. Тут все від долара до 5 і вище. Дуже дешеві товари, так що кому цікаво, ходімо зі мною. В Канаді дуже дорогий хліб, тому ми купили хлібопічку. Хочемо купити тут шоколад. Ось бачите, тут є форми для запікання. Але щось я не бачу тут цін. Дуже багато для кухні приборів всяких по 5 доларів. Ложки. Це за 4 долари такі ложечки. Терки по 3 долари. Дуже багато всього. Дошечка 4,75 така. Долар 50 для запікання всяких кексиків. Ми нашому малому запіканочки робимо з брокколі, з м'ясом. І ось такі є побільше. Такий ось набор 3,75. Плівки 2,75, долар 50, друшлаки 4,50, мабуть, трошки є дорожче, дешевше. Закривати сипучі продукти, такі прищепки по 2 долари. 4,75 для сушки посуду, але такі штуки дуже добре використовують художники для сушки невеличких картин. Розкладають. Можна ще купити такі дерев'яні, можна металеві. Туалетний папір 4,50, 6. Миючі засоби по долар 50. Такі ось по 5. Любима тема ось такі. Всякі корзинка для зберігання. Ось які цікаві. Тут їх дуже багато. А, до речі, тут миючих, тут куча-куча всього. Все приблизно 3,50, 4,50, ці по 4 долара. Ось Мірні ковшики, ось такі 5 доларів. Такі скляні, маленькі по 3,50, а ці, мабуть, 5 і вище доларів. Що тут ще цікаво? Якісь фужери тут є. Ось стакани різні. Ну, на перший час, коли ви прибули до Канади, можливо, щось можна знайти гарне і по дешевій ціні. Скляні такі ємності. Такі маленькі долар 50, кругленькі такі по 5 доларів. Ось тут є відерця і різні ящики для зберігання, відра для мусору, рушники по 4,50. В цьому наборі один великий рушник 25 на 47. Різні коврики. Що тут є? Маленькі рушнички теж по 4,25, але тут їх декілька, а 4 штучки. По долару з чим-то виходить рушничок. Подушки для кресел, для стільців 4,75, декоративні якісь подушки 5 доларів. По 4,75. Це скатертини. Зрозуміло. Ємності по 3,50. Тут в наборі 3 штуки, здається. Так, 3 штуки. 4,50. Тут якісь в'єтнамки, як ми називаємо, якісь шльопки. Теж приблизно 4 долари.
Такі 4. Вони з резини, здається. А тут посуд. Тарілки глибокі, мілкі. Ось такі з візерунком. Ось такі подноси цікаві. Це можна сюди, мабуть, тортик спекти і положити. До речі, ми недавно Наполеон робили. Не було особливо 4,25 таке блюдо велике. Дивіться. Прийшлося робити його круглим. Так, ну, по 2 долари такі малесенькі тарілочки, по 5 доларів. Ось такі глибокі кружки по 3 долара. Ну, мабуть, 3-4 долари. Щось по 1 долару дуже мало. Я бачу, це по 3 долара. Такі кружки. З різних кольорів є. Що тут ще? Якісь шапки. Дуже дешеві, по 3 долари. Креманочки всякі. Ну, кому що потрібно, можна знайти цікавеньке. Новоприбулі шукають вішаки. Ось тут такі ціни по 2 долари. Я бачу тут скільки штук їх. 7 штук. 2 долари. 2,50. Трохи інші тут, от, бачите, з таким крючком додатково. Є товсті, є тоненькі. Ось тонесенькі такі. 10 штук по 2,50. 5 штук по 2,25 такі металеві. Ось такі ящики по 5 доларів. Тут є дешеві продукти, по долару якісь приправи. Це що, чай, можливо, і так.
Соуси 2,25, ось такі чаї по $1.50, по 5 доларів, по 2 долари. Це що, вишня? Так, це вишня. Українці дуже скучили за вишнею, тут їх дуже мало продають. В основному полуниця, малина. Ось по 2,50. Це повідло, здається. Кетчупи 2,75, масло 2 долари. Огурчики є, оливки. Так, оливки. Причому де тут ціни? Не завжди можна зрозуміти ціну. Ось такі скляні 1,75. Гриби консервовані, лимонна кислота, лимонний сік чи кислота, можливо, кислота. Так, по 2 долара якісь консерви, по 4 долари біф. 1,25, що це таке? Незрозуміло. Томатні якісь пасти по 1 долару. І дуже-дуже багато якихось снеків. 2 долари. По 1 долару. Макаронні вироби. 3,50. Носки, панчохи, печиво $1.50. Тут іграшки, багато чого, ємності для води. Тут рай для діточок, якісь іграшки, все, що хочеш. Інструменти садові, це в кого є садочок. Для декору якісь цікаві відерця, корзинки, якісь статуетки, милі гномики. Мабуть, 4-5 доларів коштують вони. Десь приблизно так. Зайчики всякі, сови. <laughs> І ось такі. <laughs> У садочку можна прикрасити чимось таким цікавим.
Різні лампочки по 3 гривні, 4,25. Вітальні якісь відкритки. Ось вони дійсно по 1 долару. Так от в чому смисл, сенс, що по 1 долару відкритка, а все, що інше, то буде вище. Тут ще можна купити олівці, маркери по 3,75. Це для спорту, приладдя якесь. І тут ручки можна купити, якісь такі щоденники по 3,50. Така красива кольорова гама. Різні якісь альбоми. Тут буде дуже багато чого цікавого. Скетчбуки 5 доларів, 4-5 доларів тут вони коштують. Це теж 5 доларів. Тепер я знаю, куди я буду приходити за скетчбуками, за олівцями сюди. І по одному 2 долари для діточок, якісь книжки, розкраски, тобто можна щось знайти. Ось така доларава. До нових відео з вами Тетяна. Пока-пока. З вами Тетяна із Калгарі. Тимчасово. Ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь. Пока-пока. Ось вона, така Канада. Дуже тепло, я в куртці і мені жарко. Ось така Канада навесні. А там дитячий майданчик.
Пока-пока.